Привіт, дорогі друзі! Давно мене не було, була зайнята, але писала вам, що планую повернутися і продовжити вести канал. Як ви помітили по моєму зовнішньому вигляді, я стала капеланом. Хто не знає, капелан – це військовий священик або священнослужитель у війську, задачею якого є підтримка бойового духу бійців, закриття різних потреб і, звісно, відповіді на духовні питання. Також капелани є не лише серед військових, а і в лікарнях, пожежних частинах, в'язницях і так далі. Моя спеціалізація – військові. В Україні, де я живу, вже четвертий рік йде війна і потреба в капеланах дуже велика. Я являюсь капеланом-волонтером або, правильніше сказати, капеланом-добровольцем. Я не служу в штаті ЗСУ або в Нацгвардії, тому що поки що ця можливість для жінок-капеланів обмежена. Зараз в Україні жінка-капелан – це жінка-капелан-волонтер. Я церковний служитель, член церковної команди капеланів, яка допомагає діючим військовим та ветеранам. Поки що наш напрямок – це підтримка військових в тилу. Ми відвідуємо військових в шпиталях і робимо для них різні заходи. Я закінчила школу капеланів на базі Київської богословської семінарії. Навчання тривало один рік. Півроку я займаюся капеланським служінням. Я ніколи не думала, що буду мати справу з військовими. По своїй волі я би ніколи не стала капеланом. Це була дія Бога в моєму житті. Через різних людей Бог направив мене в цю школу і в це служіння, хоча я цього не хотіла. В процесі я зрозуміла, що мені це подобається. Мало того, це служіння дає мені радість, натхнення і сили. Хоча це служіння морально важке, тому що військові – це травмовані війною люди, і вони зазвичай розповідають страшні речі. Але вони дуже відкриті до Бога. Я чула від них багато історій про те, як Господь робить чудеса на полі бою, і на власні очі бачила, як Бог торкається військових під час молитви. Це дає мені таку радість, що я не можу вам передати. Я всім серцем люблю своє служіння і хочу далі бути капеланом. Хочу допомагати військовим і сіяти Слово Боже в їх серця. У вільний час я планую далі розвивати свій канал і записувати відео про християнство. Та оскільки я капелан, у мене також будуть відео на тему війни в біблійному контексті, тому що військові та їх родичі задають багато складних питань. І це надихає записувати для них відео з відповідями. Хочу робити відео більш короткими, щоб в них було менше води і більше суті. Сподіваюся, Господь благословить мене в цьому служінні. Я ціную кожен ваш перегляд, лайк і коментар під моїми відео про християнство. Дякую всім, хто досі зі мною. Слава Ісусу Христу! Мир вам!